На черзі редакційна стаття з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Під час нещодавнього візиту в Україну держсекретар США Гілларі Клінтон назвала нинішні часи визначальними для майбутнього України.
Some have tried to force Ukrainians into a choice between aligning your country with Russia or with the West.
Дехто намагається змусити українців вибирати між Росією та Заходом.
We believe that is a false choice.
Ми вважаємо, що це неправильно.
Ukraine is an independent nation, and we hope Ukraine will have good relations with its neighbors, including Russia, and that Ukraine will pursue close, constructive relationships with the United States and countries of the European Union.
Україна – незалежна держава, і ми сподіваємося, що вона матиме гарні відносини із своїми сусідами, включно з Росією, і що вона плекатиме тісні, конструктивні стосунки також із Сполученими Штатами та країнами Євросоюзу.
Гілларі Клінтон та президент Віктор Янукович провели продуктивну зустріч, в ході якої обговорили шляхи поглиблення двостороннього партнерства та важливість захисту української демократії шляхом підтримки розвитку сильного громадянського суспільства, незалежних медіа та прозорості в приватному секторі. За словами Клінтон, також було порушено питання реформ в енергетичній та економічній сферах, привабливості України для інвесторів та можливостей перетворення її на продуцента енергії.
We want to see a strong, democratic Ukraine that is able to produce economic prosperity and opportunity for the Ukrainian people and to play a significant role regionally and globally.
Ми хотіли б бачити сильну демократичну Україну, здатну забезпечити своїх громадян економічним благополуччям та можливостям, та бажали б, щоб вона була впливовим регіональним і глобальним гравцем.
Ви дивилися редакційну статтю з викладом політики уряду Сполучених Штатів.